Складання військової присяги до мене!
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу за у інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи.
Обов'язок. Накази командирів неухильно.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Конституції України та законів України, зберігати державну
Я за нього абсолютно спокійна, що він у мене буде достойним чоловіком і пронесе свою службу так, як треба, що мені за нього соромно не буде.
Я думаю, що кожен хлопець, кожен чоловік так в своєму житті должен служити красиво, щоб бути настоящим мужчиною.
Ці хлопці будуть виконувати завдання в місті Миколаєві з несення служби з охорони громадського порядку в місті Миколаєві по маршрутам патрулювання, а також виконувати завдання по службі з конвоювання екстрадиції підсудних.